Російська агресія триває. В останні дні відбувається різке загострення ситуації, значне зростання інтенсивності обстрілів. Учора наші позиції обстріляли понад сто двадцять дев'ять разів, що є рекордом з початку року. Загинуло два військовослужбовця, чотири поранені. Російсько-терористичні угрупування зухвало демонструють повне ігнорування домовленостей щодо припинення вогню. Вони вбивають не лише наших військових. Ви знаєте, що тринадцятого січня під Волновахою ворожий снаряд обірвав життя тринадцяти мирних жителів українського Донбасу. На окупованій частині Донбасу розгорнуто військове угрупування з понад тридцяти шести тисяч осіб. Серед них вісім з половиною тисяч військовослужбовців регулярних військ Російської Федерації. Вони мають на озброєнні п'ятсот сорок дві одиниці танків, до дев'ятсот дев'яноста бойових броньованих машин, артилерійських систем, в тому числі систем залпового вогню шістсот дев'яносто чотири одиниці, реактивних комплексів «Точка У» чотири одиниці, зенітно-ракетних комплексів до п'ятдесяти семи одиниць. Уздовж східної частини українсько-російського кордону у повній бойовій готовності перебувають біля п'ятдесяти двох тисяч російських військ зі значним наступальним потенціалом, понад триста танків, більше тисячі восьмисот бойових броньованих машин, більше ніж сімсот п'ятдесят артилерійських систем та реактивних систем залпового вогню, до трьохсот шістдесяти бойових літаків і ударних вертольотів. Наразі триває злагодження батальйонних тактичних груп, особовий склад яких отримав досвід бойових дій у ході регулярних ротацій на територію нашої країни. За цих умов можливо два основних сценарії. Перший – це відновлення ворогом широкомасштабних військових дій і наступ за активної участі Збройних сил Російської Федерації, наслідком чого може стати повномасштабна континентальна війна. Другий сценарій передбачає спроби Кремля не допустити стабілізації ситуації в Україні, активізацію терористичної діяльності, перетворення протистояння у довготривалий збройний конфлікт з виснаженням економічного, воєнного, морально-психологічного потенціалу України та створенням передумов для реалізації своєї мети – знищення державності і незалежності України. Звідси виникає законне питання: чи готові ми до таких сценаріїв? Які заходи вжиті і що потрібно для того, щоб не допустити поширення експансії на решту континентальної території України та забезпечити звільнення тимчасово окупованих територій? Час, що минув після Мінських домовленостей щодо припинення вогню, даремно не втрачено.
За минулий рік промисловість надала у війська понад сімсот сорок одиниць військової техніки, зокрема понад сто п'ятдесят чотири одиниці танків і інших бойових броньованих машин, сто шістдесят п'ять гармат і мінометів, шістнадцять літаків і вісім вертольотів. Крім того, військовим, військовими ремонтниками відновлено шістдесят сім літаків, сорок два вертольоти, двадцять чотири безпілотники, близько чотирьох тисяч бойових броньованих машин, шістсот двадцять дві гармати і міномети. Але вся ця техніка без навчених військовослужбовців нічого не варта. Станом на січень дві тисячі п'ятнадцятого року в Україні проведено три черги мобілізаційного розгортання. В результаті проведених заходів на штати воєнного часу були проведені військові частини Збройних сил України та інших військових формувань, які забезпечують посилення охорони державного кордону, беруть участь у виконанні завдань в рамках антитерористичної операції, а також розгорнуті в районах, що визначені планами оборони. Проте нагальною потребою залишається необхідність посилення бойової і мобілізаційної готовності наших Збройних сил та інших військових формувань на рівні, що гарантує адекватне реагування на загрози національної безпеки держави в умовах триваючої агресії Російської Федерації. Солдати і офіцери, що були призвані у березні дві тисячі чотирнадцятого року, вже майже рік гідно несуть службу, героїчно захищаючи країну у найскладніші часи, коли наша армія, інші військові формування тільки поставали з руїн, на які вони були перетворені за правління Януковича. До того ж, законодавством передбачено збереження робочих місць та заробітної плати для мобілізованих на строк не більше одного року. Наші герої виконали свій обов'язок, тому вони, окрім тих, хто висловить бажання залишитись у Збройних силах, мають бути звільнені у запас, а їх місце повинні зайняти нові військовослужбовці. З метою вирішення цих завдань Рада національної безпеки і оборони прийняла рішення щодо проведення з двадцятого січня поточного року часткової мобілізації. Учора Президент України підписав відповідний указ, який передбачає три черги мобілізації загальною тривалістю двісті десять діб. Також підписаний указ щодо призову на строкову службу та відповідного звільнення тих солдат строкової служби, що вислужили встановлений термін. Маємо бути свідомими того факту, що спецслужби Російської Федерації будуть робити все, щоб зірвати мобілізацію або, як мінімум, суттєво ускладнити її проведення, в тому числі і в цьому залі. В цій ситуації Наші органи державної влади, громадські організації, політичні партії, журналісти, всі громадяни України повинні продемонструвати високу свідомість і патріотизм, відповідальність за долю країни, захистивши незалежність та територіальну цілісність України від жорстокого і сильного ворога. З метою уникнення помилок і недоліків перших хвиль мобілізації перед Міністерством оборони, Генеральним штабом, Національною гвардією, нашими прикордонниками поставлені завдання, що жодний військовослужбовець, жодний військовозобов'язаний не буде мобілізований без повного забезпечення одягом, взуттям, засобами особистої безпеки, зброєю тощо. Всі мобілізовані повинні пройти системне навчання та злагодження. Підкреслю ще раз, що водночас із доукомплектуванням військових частин будуть вжиті заходи з поетапного звільнення протягом дві тисячі п'ятнадцятого року військовослужбовців, що проходять службу у Збройних силах України.
Дайте завершити, будь ласка.
Завершити. Які проходять службу в Збройних силах України та інших військових формуваннях, які були мобілізовані у дві тисячі чотирнадцятому році. При цьому військовослужбовців, які протягом року набули бойового досвіду, планується залучити у максимальній кількості до військового резерву. Ми створимо багатотисячний резерв, зокрема оперативний резерв першої черги, залучення якого у випадку необхідності здійснюється безпосередньо командирами військових частин без участі військкоматів. Створення потужного резерву підготовлених бійців, що мають бойовий досвід, значно посилить боєздатність та мобілізаційний потенціал Збройних сил інших військових формувань. Прошу Верховну Раду України одноголосно підтримати, підтримати законопроект про затвердження указу Президента про часткову мобілізацію. Нехай Господь благословить Україну. Слава Україні!